Вітаю всіх. Бачила в новинах, також цікаво, створили комісію для розслідування фортифікацій в Харківській області. Це дуже добре, але давайте подивимось, чи буде покарано тих, хто винний в тому, що сталося на Харківщині, північний кордон, чому не було фортифікацій, допустили такий жах. Ця комісія буде мати результат. Так, ви знаєте, буде мати вона результат. Куди ці гроші діли? Але розбиратись, розмов буде багато, розбиратись буде довго. І знову вилазить, знаєте, як недобра діло, як це як відмазатись. Спробують відмазатись. Ну, це такі високі чини, які хочуть відмазатись. Домовитись, так сказати. І знаєте, от це карта повторення. Таке в нас постійно відбувається. Вони будуть робити спроби, але знову домовляться через гроші, через хабарі. Кінцевий результат який? Ось, ніякий. Знову ніякий. Знову не буде результату. Але ось загинули воїни наші, на жаль. Через це, через цю жопу, вибачте. Для світу буде картинка. Для світу буде картинка. Але результату не буде, тому що у нас, як завжди, домовляться за гроші, хитрі дії, люди при владі, все як завжди. Ця комісія – це для світової спільноти, що ми щось робимо. Скажімо так. Більше нічого, як завжди в нашій конченій країні.